Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І я хотів би повторитися, що зараз активність трішки менша на ринку, невеличкі канікули, але все рівно дивлюся декілька разів на тиждень в ринок. Ось, намагаюся залишатися в контексті. Якщо і торгую, то позиції в мене більш такі свінгові. Ось, тому давайте зараз в цілому подивимося, що можна на цьому тижні поторгувати, куди рухаються активи по індексам, по валюті, по металам. І перед тим, як почати, хотів би нагадати, що поки є час і ринок не прям активний, можна позайматися, пройти навчання на самоопрацювання або взяти менторку на рік. Ось, тому, кому цікаво, звертайтеся. Матеріал дуже якісний, на виході прописана стратегія. Ось, і, звичайно, дуже-дуже багато торгівлі. Отже, по євро. По євро, друзі, в принципі, ми застрягли зараз до цих пір у такому боковичку. Майже нічого не змінилося з минулого тижня, окрім викупу. Ось, здавалося б, що начебто вони, можна сказати, нащупали, так, якийсь боковичок, нові якісь кордони, типу щось такого плану. Але, ну, в цілому треба буде дивитися, якщо піде корекція, як вони будуть відігравати дану зону. Тобто мені саме цікаво подивитися ось такий варіант, от, на продовження лонга. От, а в разі, якщо вони якби тут цю зонку не захистять, то, ну, скоріше за все, це все може закінчитися ось таким варіантом, що вони затестили провокацію. Якщо вони цю зонку віддають, то це все, скоріше за все, закінчиться походом вниз. От. По іншим валютам, по фунту. По фунту, в принципі, теж у нас є візуальний рівень, який не проторгувався, і також, як із минулого тижня, мені цікаво було побачити корекцію в цю зону ще раз, для того, щоб вже цей візуальний рівень зняти. Тим паче ми зараз підходимо до шортової зонки. Ось тому мені здається, що цілком вірогідно при підтвердженнях тут можна подивитися шорт.
По Австраліку рухи, якщо чесно, такі теж достатньо рівносильні. Зараз застрягли ось такі проторговці. От, рухи дійсно рівносильні, вгору вниз. Ось, тому поки що утримуюсь. По індексам, друзі, по індексам зараз, в принципі, ми прийшли також на можливу точку шорта. От. <clears throat> Чомусь мені здавалося, що на минулому тижні ми будемо трішки раніше починати занурення, але ми бачимо, що, ну, підвикупилося, прям непогано підвикупилося, і тут треба вже теж бути уважним. Тобто, в принципі, ми можемо і піти по order flow далі. Це нічого не заважає, в принципі, ринок у нас лонговий, так, але у цій зоні треба бути максимально обережним. Якщо у вас немає лонга, то вже, напевно, я б лонга тут не дивився. Я б навпаки подивився, як вони зараз цю будуть зонку відігрувати, і у разі тут якихось теж підтверджень, можливо, б навіть подивився закольчик якийсь вниз. От. Аналогічно NASDAQ, GER40 трішки друга ситуація. По GER40 у нас зараз з вами ось такий боковичок. От, нижній кордон поставили новий рівень. Так. От, у нас є така велика-велика-велика провокація. І я б на її тесті також подивився позиційний якийсь лонг. Хоча мені здається, що дані лонги тут можуть піти і більш локально, якщо подивитися на годинці, можуть спробувати отримати тут рівень і спробувати розлонгуватися, але тут треба чекати підтверджень якихось. От. Далі, по золоту. Золото у нас теж, в принципі, як і минулого тижня, тримається всередині даного боковика, рухи рівносильні. От. І по нафті, в принципі, все актуально, як і на минулому тижні. Спускаємося провокаціями. Йдемо, я думаю, в район $50 за барель. А по новинам, друзі. По новинам у нас тиждень більш-менш адекватний. Бачимо завтра трішки багато новин по Австраліку, по долару о 3:30, а всі інші дні начебто тільки у другій половині дня. Дивіться, друзі, і ще раз повторюю, що хто хоче попрацювати, зараз є дуже гарна нагода, тому що невеличкі канікули, відпочиваю від ринка, от, і маю вільний час. Тому, кому цікаво, звертайтеся, обов'язково із всіма вами домовимося. А вам всім бажаю гарного та продуктивного тижня і, звичайно, профіту.